Усім привіт! Як думаєте, що стоїть за словами «Я товста»? Задумайтесь на хвилиночку. Можете поставити на паузу і подумати, яку емоцію ви відчуваєте, коли вважаєте себе товстою. Адже товста – це не є відчуття, не є емоція. Ось прямо зараз ставте на паузу відео і проаналізуйте. Ви не відчуваєте свою значимість, з вами не рахуються люди, що вас оточують, і це визиває тривогу. А може, ви втратили контроль над якоюсь ситуацією і відчуваєте страх та паніку. У кожного, хто собі виніс вирок, є щось своє глибинне, що стоїть за незадоволенням власним тілом. Незадоволення своїм тілом викликає значний стрес, а в процесі еволюції людини мозок дуже чітко усвідомив, що найшвидший спосіб позбавитися стресу за допомогою їжі. Цей рефлекс формується в нас ще з народження, коли новонародженому страшно і самотньо в цьому великому і незнайомому світі, дитина плаче, і мама бере її на руки, притуляє до грудей, щоб погодувати. Дитина відчуває мамине тепло і захист, і з'являється усвідомлення, щоб було добре, затишно і спокійно, треба поїсти. Цей зв'язок закріплюється дедалі міцніше і може стати рефлексом, особливо в сім'ях, де мама тривожна і кожного разу, коли дитина плаче, з незрозумілої причини прикладає її до грудей, навіть якщо дитина може бути ще не голодна. Але вживання їжі дає короткострокові полегшення емоційного стану, і мозок повертається до цього знайомого варіанту знову і знову. І тут постає важлива задача – навчитися любити себе і своє тіло, поважати його за замовчуванням. І ви можете подумати, що любити себе – це приреченість на бездіяльність, бо я й таку люблю себе. Але любити себе зовсім не означає не бажати змінюватися. Любити себе означає не ненавидіти себе, коли ви змінюєтеся. Тому дуже важливо працювати зі своїми емоціями. І якщо ви усе своє життя жили з думкою, що я не така чи не такий, і гнобили себе, то на те, щоб змінити вашу думку про себе, потрібен час і витримка. Що ж, уявіть собі, що ви говорите зі своїм найкращим другом і адресовуєте йому усю цю критику, звинувачення і булінг. Як довго буде тривати ваша дружба? Як думаєте? Але чому ж ви дозволяєте собі, найважливішій людині всього свого життя, говорити усі ці мерзотні слова і думати найгірші думки?
Згадайте, як в дитинстві, коли ви були маленькою дитиною, на вас могли нападати дорослі, критикувати за певні вчинки, дії або ваш вигляд. Тоді ви не могли захистити себе, тому що не були достатньо сміливим, чи просто були маленькими і не розуміли, за що з вами поводяться таким чином. То чому ж, коли ви вже стали тим самим дорослим, так само продовжуєте нападати на себе? Уявіть собі, що усе незадоволення ви говорите тій маленькій, беззахисній дитині, якою були колись. Скільки років вам би не було зараз, всередині живе та маленька беззахисна дитина, яку ви можете захистити. І якщо колись вона не могла захиститися, то тепер ви можете дати їй те, чого вона потребувала – підтримку, турботу і любов. Тут може допомогти вправа. Вправа 1. Назвемо її так. Помістіть фото, на якому ви були зовсім маленькими, там, де ви найчастіше дивитеся на себе у дзеркало. І кожного разу, коли виникає бажання критикувати себе, дивіться на те фото і звертайтеся до тієї маленької, беззахисної дівчинки. Так, як говорите собі: яка ж ти жирна свинюка, досить жерти, ти вже не влазиш у свої речі. Навряд чи вам захочеться бути тим дорослим, хто відвернувся від своєї маленької внутрішньої дитини і безжалісно її булити. Краще підтримайте її і підбадьорте. Проявіть розуміння і турботу, адже нарешті ви стали тим, хто захищає, розуміє, любить, співпереживає і підтримує. Вправа 2, яку ви можете виконувати, походить з гештальт-терапії. І називається вона «Два крісла». Ця вправа допоможе вам розділити внутрішнього критика від більш співчутливої частини вашої особистості і налагодити між ними діалог. Поставте два стільці, один навпроти одного. Сядьте на один стілець і уявіть, що на ньому сидить ваша частина, яка вас критикує та звинувачує. Висловіть усі свої негативні думки та звинувачення, потім пересядьте на інший стілець, уявляючи, що це місце вашої співчутливої, доброї частини. З цього місця відповідайте внутрішньому критику зі співчуттям, розумінням та підтримкою. Продовжуйте пересідати між стільцями, ведучи діалог, поки не відчуєте більшого розуміння та прийняття.
Ви можете також слухати медитації на прийняття себе, але не можу сказати, що мені це дуже допомогло. Хоча, можливо, вам такий варіант підійде, адже усі ми різні і маємо різне світосприйняття. Третя вправа, яку ви можете виконувати – переосмислення негативних думок. Ця техніка з когнітивно-поведінкової терапії допомагає виявляти та змінювати негативні ірраціональні думки на більш реалістичні та позитивні. Просто записуйте всі свої негативні думки, коли вони виникають, і проаналізуйте кожну думку. Ну, по-перше, які є докази на підтримку цієї вашої думки? Які є докази, що суперечать цій думці? Які існують альтернативні способи подивитися на цю ситуацію? І якою була б більш реалістична та корисна думка в цій ситуації? Спробуйте свідомо замінювати негативні думки на більш позитивні та реалістичні. Тобто, це мають бути твердження, яким ви дійсно вірите, а не просто відмахуєтесь від своїх почуттів якимись високопарними фразами. Наприклад, ви кажете: «Я товста». Вам цю думку підтвердив лікар після проведення повного огляду і врахування вашого стану здоров'я? Чи, може, ви заміряли свій об'єм талії і з'ясували, що вона понад 88 см, якщо ви жінка, і понад 102 см, якщо ви чоловік? Я думаю, що частіше такий вирок виносить собі більшість без діагнозу, а з суб'єктивної думки через порівняння себе з іншими і через знецінення своїх гарних якостей. Отже, які є докази, що суперечать цій думці? Якщо ви добре почуваєтеся та маєте високий рівень енергії для повсякденних справ, а також ви не відчуваєте проблем зі здоров'ям, які прямо пов'язані із зайвою вагою, ваша вага є стабільною і відносно не змінюється протягом місяців чи років, що може бути ознакою здорової ваги. Ваша талія в межах норми, здорових показників, що свідчить про низький рівень абдомінального жиру.
Отже, які існують альтернативні способи подивитися на цю ситуацію? Замість того, щоб фіксуватися на думці «я товста», яка часто має негативний емоційний заряд, можна подивитися на ситуацію з різних, більш об'єктивних та позитивних точок зору. Ось декілька альтернативних способів. Ну, по-перше, фокусуйтеся на здоров'ї та самопочутті. Замість того, щоб думати про зовнішність, зосередьтеся на тому, що ваше тіло дозволяє вам робити якісь рухи, дихати, відчувати, взаємодіяти зі світом. Невже цього для вас мало? Подякуйте йому за це. Якщо ви робите кроки до більш здорового способу життя, наприклад, ви почали притримуватися збалансованого харчування, займаєтеся фізичною активністю, то фокусуйтесь на цих зусиллях, а не лише на поточному стані. Просто зрозумійте, що ваш фокус має бути саме на діях, які ви робите. Змініть фокус з бути худою на відчуття відчувати себе енергійною, сильною, здоровою. Усвідомте, що стрункість прийде як бонус, коли ви зосередитесь на цілі покращити своє здоров'я. Акцентуйтеся на функціональності та силі. Подумайте про те, що ви можете робити фізично. Можливо, ви можете довго гуляти, піднімати важкі предмети або займатися улюбленим видом спорту. Скільки людей просто не мають цієї можливості. Пам'ятайте про це. Згадайте моменти, коли ваше тіло дозволило вам отримати задоволення, коли ви подорожували, танцювали, обіймалися з близькими. Ваше тіло дозволяє вам усе це відчувати. І також вчіться приймати різноманітність тіл. Це дуже важливо. Усвідомте, що суспільство, інтернет, телебачення та маркетинг часто нав'язують нереалістичні стандарти краси. Різноманітність тіл є природною. Люди не можуть бути усі абсолютно одинаковими. Не намагайтеся копіювати когось, адже ви не копія, ви оригінал, достойний любові та поваги. Ми усі відрізняємось, і в цьому є наша унікальність. Навчіться цінувати свою унікальність.
Фокусуйтеся на внутрішніх якостях. Нагадайте собі, що ви не лише ваше тіло. Згадайте про свої позитивні якості, таланти, досягнення та стосунки з іншими людьми. Можливо, ви хороша подруга, або ви маєте унікальне почуття гумору, або у вас є особливі таланти, чи ви просто турботлива людина. Кожен має щось, чим може пишатися. Ваша зовнішність – це лише одна частина вас. Направляйте свою енергію на самовдосконалення, навчання, розвиток навичок та побудову міцних стосунків. Направляйте свою енергію в дії, а не в самокритику. Також навчіться об'єктивно дивитися на факти. І замість самостійних суджень зверніться до лікаря або дієтолога для об'єктивної оцінки ваги та стану вашого здоров'я. Замість порівняння з іншими відстежуйте свій прогрес у досягненні особистих цілей у сфері здоров'я та самопочуття. Кожного разу, як намагаєтесь оцінювати своє тіло в порівнянні з іншою людиною, можете повторювати фразу, яку я вигадала собі як лозунг. «Мені нема діла до чужого тіла». Ця фраза дозволяє одразу повертатися до себе і зосереджуватися на діях, які дають можливість відкривати нові грані своєї особистості, знайомитися з собою. Будьте собі співчутливим другом. Замініть критику на підтримку та заохочення. Говоріть з собою так, як ви б говорили з другом. Прийміть себе. Прийняття не означає відмову від змін, але дозволяє зменшити негативні емоції та почати діяти з позиції любові до себе. Скажіть собі, я приймаю своє тіло таким, яким воно є сьогодні. Зміна фокусу та використання більш позитивної та об'єктивної мови може допомогти вам поліпшити своє сприйняття себе та зменшити негативний вплив думки «я товста». Пам'ятайте, що ваше здоров'я та самопочуття є набагато важливішими за відповідність нав'язаним стандартам краси. І так, останній пункт з вправи 3. Якою була б більш реалістична та корисна думка? Раджу записати її собі і повісити на видному місці, щоб повторювати до тих пір, поки вона не закарбується у мозку. Моє тіло зараз має певні характеристики, і я можу свідомо працювати над своїм здоров'ям та самопочуттям, якщо вважаю це за потрібне. Моя цінність як особистості не визначається моєю вагою чи зовнішністю.
Отже, давайте розберемо, чому ця думка є більш реалістичною та корисною, по частинам розклавши це твердження. Якщо дивитися з позиції реалістичності, моє тіло зараз має певні характеристики. Це констатація факту, без емоційної оцінки. Вона визнає поточний стан без навішування якихось ярликів. Я можу свідомо працювати над своїм здоров'ям та самопочуттям, якщо вважаю це за потрібне. Це підкреслює вашу здатність до дій та вибору. Ви не є пасивним об'єктом, а маєте контроль над своїм способом життя. Зауважте, що рішення про зміни приймаєте ви, а не зовнішній тиск чи негативні думки. Якщо вважаю це за потрібне. Це важлива частина, яка визнає, що зміни мають бути вашим свідомим вибором, заснованим на турботі про здоров'я та самопочуття, а не на бажанні відповідати нереалістичним стандартам. Якщо дивитися з позиції корисності, замість зациклюватися на вазі як самоцілі, думка спрямовує увагу на більш важливі аспекти здоров'я та відчуття комфорту у власному тілі. Вас щось болить? Займіться цим. Фраза «Моя цінність як особистості не визначається моєю вагою чи зовнішністю» є потужним нагадуванням про вашу внутрішню цінність, незалежно від фізичних характеристик. Думка про можливість свідомо працювати над собою дає відчуття контролю та мотивацію до позитивних змін, якщо вони дійсно потрібні. Відсутність емоційно зарядженого слова «товста» завжди допомагає уникнути почуття провини, сорому чи розчарування, які часто супроводжують самокритику. Ви можете використовувати і інші варіанти для більш реалістичних та корисних думок, таких як, наприклад, я приймаю своє тіло таким, яким воно є сьогодні, і піклуюся про своє здоров'я. Тут є поєднання прийняття та дії. Або моя вага – це лише одна з багатьох характеристик мого тіла, і вона не визначає мою цінність. Тут акцент на багатогранності особистості. І я зосереджуюсь на тому, щоб бути здоровою та сильною, а не лише на цифрах на вагах. Ця фраза переносить фокус на функціональність.
Вибір конкретної думки залежить від вашої особистої ситуації та потреб. Але головна ідея полягає в тому, щоб відійти від самокритики та зосередитися на об'єктивності, самоприйнятті та діях, спрямованих на покращення здоров'я та самопочуття. Як часто, бажаючи схуднути, ви чули фразу «Більше рухайся», «Більше тренуйся», «Менше їж». Думаю, це чули усі і, можливо, неодноразово слідували цьому, але чомусь нічого не виходило. Або, якщо і виходило, то лише на якийсь короткий термін. У світі існує багато міфів про схуднення, і це один із них. Адже ні виснажливі тренування, ні те, що ти будеш їсти менше, не дає такого результату при схудненні, як адекватний проміжок між прийомами їжі. Адже саме в ці проміжки рівень цукру в крові приходить до норми, і ми в цей період починаємо худнути. Ви можете досягти гарного результату лише тоді, коли ваша ціль – схуднення для підтримання здоров'я у тілі впродовж усього життя. Не до певної дати чи на якийсь період, а саме усвідомлення, що здоров'я – це здорова вага. Не можна виснажувати себе тренуваннями в тренажерному залі, а потім від'їдатися тортами і казати «все ок», тому що це в межах денної калорійності. Це не про здоров'я. Про здоров'я – це любити себе і піклуватися, давати своєму тілу повноцінне харчування, яке забезпечить усіма макро- та мікроелементами. Це про здоровий сон та відпочинок. Ви не повинні морити себе голодом, а потім зриватися і від'їдати усе, що організм недоотримував, а то й навіть більше, бо йому треба запастись на випадок, коли їжі знову бракуватиме. Треба просто навчитися розбиратися, що таке їжа, що таке білки, жири, вуглеводи, який має бути розмір ваших порцій, дослідити свій генотип, а це те, що вже запрограмовано у вас самою природою через ваші гени, а також проаналізувати, як набута поведінка впливає на ваше тіло. І якщо у вас немає фізіологічного голоду, коли ви забезпечили організм усім необхідним, то ви не будете гостро піддаватися емоційному голоду. І все, що потрібно робити, це усвідомлено харчуватись, випрацьовувати систему в харчуванні на достатню кількість калорій Треба всього лише маленькими кроками почати змінювати свою щоденну рутину. Режим дня, харчування і відпочинку дадуть більше результату, аніж виснажливе тренування. Не існує вправ на певні групи м'язів, які б дали результат виключно там. Як і не існує дієт, які дадуть довгострокові результати. Щоб зберегти психологічну рівновагу і не зриватися, пропоную незамисловатий план дій. Ви не порівнюєте себе з іншими, а лише з самими собою. Ви не відмовляєтеся від улюблених продуктів. Ви не заїдаєте свої емоції, а розбираєтеся з ними і пропрацьовуєте їх не за рахунок їжі. Не виходить самостійно, звертаєтеся до психолога. Ви займаєтеся фізичною активністю в задоволення, але ви маєте попіклуватися і придумати для себе той вид діяльності, коли ви отримуєте кайф від себе, коли ви закохані в те, що робите. Якщо ви бачите у себе зайву вагу, це означає, що ви не піклувалися про себе, не любили себе, ігнорували потреби свого власного тіла, а зараз воно віддзеркалило ваше ставлення до себе. Задумайтеся, навіщо вам струнке тіло? Щоб що? А під цим відео напишіть коментарі з цього приводу. Я буду рада прочитати ваші відповіді. А ще поділіться, чи готові ви працювати щодня над зміною ваших звичок, щоб досягти бажаного. Чи готові перевести фокус уваги з усіх на себе і свої потреби. Чи готові ви розпочати найголовніші стосунки усього вашого життя з самим собою? Діліться вашими думками в коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть вподобайку, щоб я бачила, які теми вам цікаві найбільше. Якщо ж не сподобалося, там є пальчик вниз. А з вами я буду прощатися. До нових зустрічей. Побачимося у інших відео. Цілую вас і обіймаю. Ваша Алла.